Будемо говорити сьогодні з екс-міністром внутрішніх справ, депутатом декілька скликань, громадським і політичним діячем, екс-генпрокурором України Юрієм Луценком. Юрій, вітаю.
Вітаю.
Юрій, дивись, у нас в країні дві речі починаються завжди неочікувано. Зима для комунальників і наступ для нашого верховного головнокомандуючого. Бо коли зима завжди сніг випадає, це дуже неочікувано, це дійсно ніхто не знає, коли це станеться. Сніг взимку це неочікувано. Але ж і на Сумщині те, що почнеться, схоже, ніхто не чекав. Тому що, наприклад, Юрій Бутусов заявив, росіяни просуваються тому, що нема оборонних споруд. Раз нема оборонних споруд, їх ніхто не чекав. Що відбувається на Сумщині? Як це зупинити, якщо генерали вже кажуть, що до Києва 292 кілометри? І кажуть про те, що є відверта розкоординація дій серед військових. НГУ окремо, ЗСУ окремо, ТРО окремо. Що відбувається?
Ну, перш за все, всі ми давно говоримо про те, що Путін взяв курс на літньо-осінню наступальну операцію, і він ставить задачу проломити українську оборону. При цьому він відкидає будь-які варіанти мирних переговорів, зберігає, ну, якусь тільки йому відому коректність у відносинах з Трампом, аби не допустити до його переключення на проукраїнську хвилю. Але, в принципі, жодних переговорів зараз реально не йде. Зверніть увагу, наша делегація очолюється не Єрмаком, як було в першому указі президента ще на початку цього року, а міністром оборони. Вся делегація складається із військових. Чому? Тому що президент абсолютно обґрунтовано, до речі, поставив перед нашою мирною делегацією задачу добиватися припинення вогню. І тому в делегацію входить міністр оборони, який вповноважений теоретично підписати угоду про припинення вогню, а також спеціалісти по верифікації, людськи кажучи, спостереженням, дотримання такої угоди. А російська делегація складається із історика-профана Мединського, пропагандиста, по суті, та аналогічних пропагандистів з російської делегації. Чому так? Тому що їм поставили задачу вимагати капітуляції України, і тому, ну, там військових нема. До речі, це дуже важлива тема, вибач, що довго буду відповідати на це запитання, але ніхто не звернув чомусь увагу на текст ультиматуму Росії, яку вона поставила в ході Стамбулу-2. От цитували все, що завгодно. Будь-які там дурні заяви Мединського на прес-конференції. Але сам документ чомусь ніхто не проаналізував. Якщо ми його подивимося, то ми побачимо, ну, речі, які мене особисто ввели в шок, хоча вже давно нібито до всього звик. В цьому тексті Росія пропонує не тільки капітуляцію України, ну, набір той самий, що в Стамбул-1 у 2022 році. Все те саме. Скорочення Збройних сил України до мінімума, заборона дальнобійної зброї, нейтральний статус, заборона будь-якої військово-технічної допомоги інших країн, вступу в інші там військові союзи, руський мір. Все це вже нам знайоме. Але далі, Борислав, ти також, напевно, зараз офігієш. А далі вони хочуть, щоб це було затверджено Радою безпеки ООН. Тобто Путін хоче, щоб капітулювала не тільки Україна, а капітулювали представники Британії, Франції та Сполучених Штатів, які знаходяться в Раді безпеки ООН і мають визнати, що вони програли війну за Україну путінському режиму. Не більше і не менше.
Почекай, коли ти кажеш про програли, це війна чи битва? Це різні речі.
Якщо Сполучені Штати, Франція і Британія голосують за капітуляцію України, то всі їхні зусилля зберегти незалежність України, яку вони декларували, а частково навіть і реалізували, ідуть в нуль, і вони визнають, що вони програли цю війну Росії. Бо це наша спільна війна. Бо вони на стороні України. Ну це те саме, коли капітулювала, фактично була знищена республіканська Іспанія, а Гітлер виграв. А всі країни, які оголосили, ну спочатку підтримали республіканську Іспанію, а потім оголосили так званий нейтралітет і забороняли поставляти туди зброю, програли. І потім отримали Гітлера вже на своїй території, на французькій, на австрійській і так далі, і так далі. Тому, дивись, тут Путін, здається, з'їхав з повних катушок, але це тільки здається. Бо він протягом 25 років в очі Заходу. І зараз він просто, ну, здивований, чому вони ще не підписали цю капітуляцію. Він діє в рамках того, що Захід йому дозволяв всі ці роки. І тільки Україна Єдина, хто посміла зупинити Путіна і дати йому бій. І тому от Путін просто дивується, чому ще до цих пір Захід, як вони там кажуть, кочевряжиться. Да? Здавайтеся. Всі разом. І примусьте, до речі, Україну. Це з одного боку. Напевно, все ж таки в нього є зв'язок з хоч якоюсь реальністю, і тому він розуміє, що лише ультиматумами в Стамбулі, та ще й вустами Мединського, такі справи не робляться, і тому він вважає, що до цього повернеться після військової поразки, нанесеної Україні в ході літньо-осінньої кампанії. Я абсолютно впевнений, що цього не відбудеться, але він сподівається на те, що він проломить наш фронт і зможе, ну, скажімо так, поставити нас набагато гірше становище, ніж зараз. На чому ґрунтується його віра в це? На тому, що він знає ахілесову п'яту України. Ахілесовою п'ятою України є мобілізація. Так само, як і ми з тобою знаємо, скільки знаходяться на передовій в окопах, в тих підрозділах, з якими ми дружимо. Так само і він через свою розвідку, та навіть через космічну розвідку, а тим більше через елементарний військовий шпіонаж, знає, скільки знаходяться сьогодні українських бійців на передовій конкретно в окопах. Цифри називати не буду, але вони
Не треба.
дуже погані для нас. Причому дуже-дуже погані для нас. Чому не відбувається цей пролом? Тому що до цих пір у нас також був величезний некомплект. Починався він з 30%, ми з тобою ще колись говорили, що це погано. Потім було 40, потім було 60. Але пролому фронту не відбувалося. Чому? Тому що були всякі такі фортифікації і перевага України в небі через дрони та, зокрема, FPV. Ми, напевно, маємо сказати глядачам просту, абсолютно просту річ. Якщо в окопі є 200 бійців, як і положено в піхотному батальйоні, вони можуть стримувати атаки ворога. Якщо їх є 100, їм важко стримувати. Якщо їх є 50, а подекуди й менше, то у них має бути щонайменше, 100 FPV. Якщо на них попруть чи пішки, чи на мотоциклах, чи на віслюках, вони мають отримати удари FPV з тим, щоб не допустити ворога на відстань стрілкового бою, бо у нас стрілків, ну, м'яко кажучи, не густо. І так відбувалося весь цей період. Зараз ситуація змінилася, і в Путіна є не тільки перевага в м'ясі, Наприклад, на Запорізькому фронті вчора я чув, в тебе в передачі озвучена була цифра, що росіян більше в 5 разів.
Це правда, до речі. І це офіційно.
Ну, це не критично.
Військові, і я скажу тобі більше того. А під Покровськом на деяких ділянках фронту, і це військові кажуть, 1 десяти.
Дивись, це не критично, хоча б тому, що їхні втрати також 1 до 10. Тобто ми їх вбиваємо 10 разів більше.
Так, ми розуміємо.
Але критично те, що в Путіна, крім переваги в м'ясі, з'явилася перевага в дронах. Зокрема, в дальнобійних FPV на оптиковолокні, які не можна зупинити ребом, така специфіка, така фізика дрона з оптоволокном. І їх стало більше значно. Відповідно, якщо дрон, якого не можна зупинити ребом, летить на відстань до 20 кілометрів, використовуючи оптиковолокно, а наш летить без оптиковолокна на 10, то ця дельта в 10 кілометрів використовується росіянами для того, щоб знищувати наші екіпажі FPV. Наші екіпажі FPV відступають, за ними відступає наша піхота, бо вона не прикрита. Їх мало, а компенсація у вигляді FPV відступила. Піхота також відступає. Ось що відбувається зараз на всіх ділянках фронту, де Путін пробує знайти найслабіше місце. І він тикається і на Запорізькому, і на Покровському, і на Константинівському, і на Сумському напрямку з пошуком цін. При цьому хочу особливо підкреслити панічні заяви істоти з прізвищем Безуглої про те, що росіяни знову, як вона пише, за 300 кілометрів від Києва є маячнею. Дурочки, якій варто купити глобус України. Тому що росіяни просунулися в Сумській області максимум на 10 кілометрів. Просто відкрити карту і лінієчку, і там все видно.
Вона просто рахує по прямій. Це знаєш, як от...
Чудесно. Але дивись, по її логіки, місяць назад росіяни були за 310 кілометрів. А зараз за 300.
Що, так, це примітивізм. Дивись, от тут давай зразу скажу. Це називається примітивізм. І коли ти очікуєш від примітивної істоти логічних якихось висновків, прагматизму, не треба. Її завдання створювати хайп, її завдання далі. Але дійсно, по прямій 292 кілометри. Але проблема в тому, знаєш, це як в тому анекдоті, чи вип'є кінь ведро горілки? Та випити він вип'є, хтось йому дасть. Тут так само.
Ну, очевидно, Мар'яні хтось дав. І тому вона пише скандальні заголовки, які не мають нічого спільного із ситуацією у війні в цілому. Да, дійсно, росіяни просунулися на декілька сіл і на Сумщині, і на Донбасі, і на Запоріжжі, і на Харківщині. Але це не значить, що вони критично близькі від столиці або навіть від взяття будь-якого обласного центру. Ні. Це брехня. Це робота ІПСО. До чого я це згадав? До того, що крім потужних ударів російської військової машини, яка буде використовувати перевагу в живій силі та панування в повітрі, додається також потужні ІПСО удари по психології українського суспільства. І заяви на кшталт цього, що росіяни вже за 300 кілометрів від Києва, це один із признаків цього ІПСО удару по людям. Другий признак – це масові атаки шахедів та ракет на українські міста. Я зараз дуже вибачаюся перед всіми, хто постраждав під час цих атак. Але все-таки маю це сказати. Ви ж розумієте, що ціллю таких атак не може бути той результат, якого по суті досягають росіяни. По суті, вони вбивають 5, 6, 4, ранять 10, 15, 20 людей. Це, звичайно, дуже страшна втрата для всіх нас. Кожна українська сім'я, кожна українська людина. Але вони не це розглядають як результат. Ну, це зрозуміло, що колосальні кошти, які викидаються на кожну таку атаку, не можуть ставити перед собою задачу вбити 4-5 чоловік. Вони б'ють по мізкам українців, вони хочуть досягнути зневіри і бажано паніки. І комбінація ударів по містам з українською п'ятою колоною, яка сіє паніку, яка розкаже, що весь Київ у вогні і 10 годин вертольоти не можуть погасити масові пожежі в Києві, що є брехнею. Які пишуть, що ворог уже за 300 кілометрів від Києва, хоча він ще тиждень тому був за 310. <laughs> Ну, просто на кордоні стояв. Це все одного поля ягоди. Третя складова плану Путіна після м'яса і дронової переваги – це психологічний надлам українського суспільства. Як з цього виходити? З цього виходити треба було, ну ми з тобою про це говорили ще в кінці минулого року. Коли почалися перші серйозні атаки на Покровському напрямку, тоді вже стало зрозуміло, що Україна має формувати суцільну лінію Такі, як будували в свій час росіяни на півдні, так само ми мали збудувати по адміністративним кордонам Донецької, Дніпропетровської і вверх області. Тобто тягнути захищену лінію, знести всі посадки, знести всі населені, виселити всі населені пункти, замінувати на 20 кілометрів глибину, вирити і забетонувати фортифікації, поставити реби і рери, наситити FPV-шками, приготуватися до серйозної оборони, перейти в стратегічну оборону і наносити удари, і знищувати ворога. Ті, хто сьогодні говорять про відсутність такої лінії фортифікації, абсолютно праві. Про це говорять і журналісти, про це говорять і депутати, в тому числі через тимчасову слідчу комісію, яка була створена. Спочатку тимчасова спеціальна, тепер вже тимчасова слідча комісія. Але це не до кінця комплексна відповідь на питання. Якщо ви збудуєте найкращі фортифікації, цього буде недостатньо. Бо фортифікації без особового складу, ну, на війні не приносять серйозної користі. Тому треба говорити про квадригу оборони. Ну, від слова, ну, від цифри 4. Ці 4 фактори, як на мене, зрозумілі кожному солдату. Перше. Міни. Передній край має бути замінований. Саме цим займаються сьогодні більшість підрозділів БПЛА, які працюють в підрозділах, які тримають оборону і на Донецькому, і на Сумському, і на Харківському напрямку. Вночі злітають наші вампіри, які москалі називають Баба Яга, і дистанційно мінують передній край. Чому вони так роблять? А вони вимушені. Тому що передній край на сьогоднішній день не замінований. І росіяни можуть спокійно на мотоциклах, або й пішки, проходити аж до самих укріплених там взводних або ротних опорних пунктів. І це мінування насправді дає свій результат. Так от, міни мають бути укладені до того, як росіяни наступають. Але тут виникає перше питання. Чи є у нас ці міни? Відповідь – ні. Те, що сьогодні мінують підрозділи БПЛА, це саморобні міни, виробництво яких налагодили в певних бригадах.
Давай маленьке зробимо уточнення, щоб наші глядачі зрозуміли. Так зване варити вибухівку. Це називається варити вибухівку. Це старі снаряди, дуже часто браковані снаряди, розбирають і з тої вибухівки, яка є, переробляючи її, роблять нову, ризикуючи дуже часто, це не перебільшення, життям і здоров'ям. Тому що
Слава, там не ризикують, гинуть десятки людей, загинуло в ході цього процесу.
і це не тільки те, що запалюється щось, а це вибухає. І це вимушені робити в кожній бригаді, тому що держава не забезпечує бригади тим, чим треба зупиняти ворога. А тут питання, чи або ти ризикуєш і зупиняєш ворога, або ти чекаєш від когось з Кабміну саперну лопатку, щоб зупинити, як обіцяли раніше. До речі, саперні лопатки досі в Україні не виробляються теж.
І от дивись, на третій рік війни Україна не налагодила промислове виробництво хоча б вибухівки, маючи на своїй території, ну, не один і не два об'єкти, які на це здатні. І це величезне питання для всієї армії. Але ще більше запитання, якщо копнути далі. Ну, там ще є прикол, ти кажеш, варять стару вибухівку. Півбіди, є ще хіміки, які готують нову вибухівку. Але для того, щоб на такій міні підірвався російська бронь, він має наїхати штук на 5, а краще 7 таких мін, бо вони вибухають на дуже невелику потужність. І це також все відомо. Тобто це кустарщина, давай прямо скажемо. Кустарщина, яка може рятувати наших бійців від піхоти, але, ну, м'яко кажучи, неефективно, неякісно зроблена. Тому що держава не займається цією, ну, ключовою складовою чотирьох проблем оборони.